Village-Life.
Календар обрізки плодових дерев дві тисячі двадцять третій, терміни та особливості в таблиці. Також ексклюзивний календар. Новий дачний сезон наближається. Пора складати плани обрізки плодових дерев на весь рік. Завдяки нашій статті та барвистій таблиці вам буде простіше спланувати дачні роботи. Даний календар обрізки плодових дерев дві тисячі двадцять третій, і він також актуальний на інші подальші роки, створений для легкого старту цього року. Без обрізки культурні дерева гірше плодоносять і частіше хворіють. Не варто нехтувати цією процедурою, але й старатися з нею е, не бажано. Щоб рослини не ослабли, протягом року дерева залежно від віку е, та виду обрізають не менше одного разу, е, зазвичай навесні та або восени. Влітку можна також приділяти увагу обрізці, а ось взимку тільки в крайньому разі. Весняна обрізка плодових дерев. Весна – найсприятливіший час для обрізки. Різні види обрізки важливо провести в сухий ясний день до початку скоро сокоруху. Після настання тепла у рослин швидше загояться всі рани. Якщо ж кардинальна обрізка була зроблена восени, то навесні можна пропустити процедуру, вирізавши тільки пошкоджені за зиму пагони. За сезон варто вирізати не більше чверті гілок, щоб не послабити рослину. Чим старше дерево, тим краще воно переносить обрізку. Літня обрізка плодових дерев. Літня обрізка прискорить розвиток молодих саджанців. Також влітку можна провести підтримуючу стрижку, щоб обмежити ріст, прибрати загущені ділянки крони і зелені пагони, пасинки. Але кардинальну обрізку в цей час краще не проводити. Осіння обрізка плодових дерев. До заморозків слід провести санітарну обрізку дерев. У деяких випадках можна і формувально. Завдяки процедурі позбудуться своїх укриттів шкідники і збудники хвороб. Крона менше постраждає від снігу, навесні не доведеться очищати рослину від хворих і старих гілок. Залишиться тільки вирізати підмерзлі та зламані гілки. День для роботи потрібно вибрати сухий і ясний. Варто бути обережнішими з теплолюбивими культурами. А молодими саджанцями їм краще провести найбільш щадну санітарну обрізку, щоб не знизити морозостійкість. Восени дерева можна обрізати тільки після опадання листя. Зимова обрізка плодових дерев.
Обрізка дерев взимку – захід досить ризикований, але іноді цілком виправданий. Якщо, наприклад, ви не встигли провести процедуру восени і є ризик, що рослини постраждають від рясного снігу, важливо проводити обрізку за температури не нижче мінус п'ять градусів за Цельсієм в ясний і сухий день. Теплолюбні культури обрізати не можна. Тепер розглянемо особливості обрізки популярних плодових дерев. Всі матеріали будуть доступні на сайті, ви можете в описі відеоролика перейти на посилання і ознайомитися з текстом і картинками також. Доступний календар, який ви зможете завантажити в високій роздільній якості і користуватися ним на здоров'я. Обрізання абрикоса. Абрикос потребує регулярної формувальної обрізки, яка захищає рослину від виснаження в період рясних врожаїв, тому щоб збільшити тривалість життя дерева, потрібно видаляти в нього не тільки хворі та старі гілки, а й частину плодових. Також формувальна обрізка стимулює розгалужування молодих саджанців абрикоса. Що стосується осінньої обрізки, то піддавати її можна абрикоси ранніх і середньоранніх сортів. Дерева пізніх сортів обрізають тільки навесні, інакше є ризик занадто послабити рослину. Абрикос плодоносить на однорічних пагонах, шпорцах і букетних гілочках. Обрізка айви. При обрізанні айви пам'ятайте найголовніше, що рослина плодоносить на торішньому прирості, тому важливо його випадково не видалити. Починаючи обрізку з першого року життя, не варто вкорчовувати гілки, на них знаходяться плодові бруньки. Вирізати можна прикореневі пагони і пагони, що загущують, а також надмірно витягнуті гілки, що виступають за межі крони. Алича плодоносить найчастіше на шпорцях і букетних гілках. Дерево не любить сильної обрізки, а літня процедура йому і зовсім е, протипоказана, тому що в період фросту рослина виділяє багато соку і, втративши частину гілок, може захворіти. Досить навесні вкорочувати пагони, е, проріджувати крону, а восени проводити дбайливе санітарне обрізання, і дерево буде радувати врожаєм. Обрізка вишні та черешні. Вишня і черешня досить добре піддаються всім видам обрізки з весни до осені. Головне проводити процедуру за всіма правилами. Навесні видаляють крім хворих і старих гілок, невдало розташовані молоді, а також занадто короткі пагони. Влітку проводять регулюючу обрізку, яка підвищить плодоношення, восени ж до останнього провести ще одну делікатну санітарну процедуру.
Не обрізайте е, торішній приріст. Букетні гілки пагони віком два-три роки, е, тому що саме на них дерева будуть плодоносити в поточному році. Обрізання груші. Як і інші садові дерева, груша прихильно, до, прихильно ставиться до своєчасної обрізки, оскільки дерева плодоносить на плодушках і кінцях горизонтальних гілок. Обрізати їх без потреби не варто, а ось пагони, які дивляться вниз або в бік стовбура, можна сміливо видаляти. Влітку у груші вкорочуються молоді пагони. Обрізка персика. Для нормального розвитку і плодоношення персика в середній смузі його потрібно обов'язково обрізати. Регулярне проріджування крони, укорочення гілок дозволяє дереву отримувати більше світла і повітря, знижує ризик захворювань. Зазвичай у персика вирізають старі гілки, що відплодоносили, а також недозрілі пагони. Не варто забувати і про формування крони. Найкраще цю роботу проводити навесні. Обрізання сливи. Слива плодоносить на торічних плодових і букетних гілках, але третину її приросту можна сміливо проріджувати, тоді дерево буде давати більший і солодший урожай. Крім обрізки навесні і восени, сливі проводять і легку санітарну обрізку влітку. Обрізання яблуні. Без обрізки яблуня може плодоносити досить довго, але все ж не варто позбавляти її цієї процедури. Зайве загущення крони призводить до хвороб, приваблює шкідників, до того ж яблуня – одна з небагатьох рослин у саду, яка добре піддається всім видам обрізки. Урожайність е- і декоративність дереву допоможе повернути омолоджувальна обрізка, яку можна провести навесні або восени. Також не варто забувати про санітарну процедуру, а в літній період е- буде успішною легка формувальна обрізка. Яблуня плодоносить на плодушках і кінцях горизонтальних гілок. Частину корисної інформації можете переглянути в табличці зручній. Табличка знаходиться на сайті. Переходьте, в описі є посилання, там ви знайдете всю корисну інформацію. Зберігайте, діліться даним матеріалом зі своїми друзями, знайомими в соціальних мережах, шарте, ставте вподобайки, коментуйте. Давайте будемо разом просувати україномовний контент. Ми, як Village-Life, все про життя в селі, будемо надавати вам інформацію, необхідну вам. Пишіть побажання, коментарі. Ми читаємо, вчимося також разом. Навіщо нам ця російська мова і російський контент, якщо ми можемо робити щось своє?
Всім дякую. Підписуйтесь на наш канал, у нас буде багато цікавого. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забудьте поставити дзвіночок. Наші матеріали виходять не так постійно, але будемо старатися нарощувати силу. Всім дякую за перегляд відеоролика. Слава Україні!